Більше тридцяти років тому було опубліковано дані одного дуже знакового дослідження. Дослідження показало, що прийом фолієвої кислоти напередодні вагітності допомагає запобігти вадам розвитку у плода, особливо нервової трубки. Це аненцефалія та розщеплення хребта. З цього часу фолієва кислота рекомендована усім вагітним, але приймати її потрібно ще заздалегідь на етапі планування вагітності. Рекомендоване дозування чотириста мікрограмів на добу. Приймати фолієву кислоту бажано під час усієї вагітності, також під час годування груддю. Найважливіший період – це до дванадцятого тижня вагітності. Під час вагітності потреба у фолієвій кислоті зростає у десять разів. Таку кількість фолієвої отримати з їжею дуже важко, тому зверніть увагу на добавки. Чи приймали ви фолієву кислоту під час вагітності та у якому дозуванні? Більше про те, як правильно підготуватися до здорової бажаної вагітності, у моєму гайді п'ять кроків до здорової вагітності. Більше у моєму інстаграм.